Слава Україні!
Віддамо шану хвилиною мовчання всім тим, хто поклав своє.
Сьогодні дійсно таке велике свято для кожного з нас, День рятувальника. Не жаліє себе, ви виконуєте свій священний долг, рятуючи наших громадян, громадян України, матеріальні цінності. Дякую вам за це.
Служу українському народу.
На
Якщо сказати, що ви перші, то це не сказати нічого. Слава Україні! Ну і слава управлінню ДСНС Дніпропетровській області. Ви найкращі.
адміністративного забезпечення.
Служу українському народу.
І вітання зі святом рятівника. Хай Господь оберігає ваше власне життя в здоров'ї, в радості і в перемозі. Дякуємо зі святом!
Служу українському народу.
Ви в строю виконуєте свою роботу на відмінно. Велике спасибі вам за це. І я маю велику честь вручити йому нагороду.
Дякую, дякую. Служу українському народу.
Цей конкурс в трьох вікових категоріях: перша від 6 до 10 років, друга від 11 до 14 та третя від 15 до 18 років. Рішенням професійного журі визначено лауреатів.
Багато ж подарунків не буває.
Святом, хай Господь оберігає. Святом.